Так, ось так проводимо оприскування. Ось такий апарат. Саня, а ну що це за фірма? Е, Сам оприскувач е, вісім ампер годин акумулятор. Вистачає самому оприскувачі шість годин безперервної робити, е, роботи. Коли з цією турбіною дві з половиною години вистачає зарядки. Це Саня каже, десь шість балонів і, і потрібно заряджати. Ось так проводимо оприскування. Задуваємо скрізь. Тля. Від тлі, від альтернаріоза, щоб е, кожні листочки продулися.